Проєкт щодо введення ринку землі. Ми висловили свою позицію, я вас інформував, шановні журналісти, відносно того, які буде мати наслідки Україна. На жаль, на жаль, але наш прогноз збувається в тій частині, що якраз цей проект закону передбачає не захист інтереси, інтересів власників паїв, а якраз інтереси потужного капіталу. Це чорний переділ буде у нас, але він буде і е, кровавим переділом у нас на селі. Я ще раз хочу наголосити, що першими, хто постраждає, це постраждають фермери. А це сорок тисяч тих же самих людей, які ведуть фермерське господарство у нас на селі. Це проблеми е, практично безробіття, колосальне буде безробіття. Якщо за радянських часів у нас на селі було чотири цілих вісім десятих мільйона робочих місць, сьогодні в середньому говоримо про те, що шістсот тисяч тільки залишилося робочих місць, то розумійте, що після знищення, в тому числі і фермерського господарства, у нас практично буде суцільне безробіття на селі. Тому цей проект закону, який передбачається прийняти поки що такому представники влади сподіваються на те, що не будуть підніматися на боротьбу за свої інтереси фермери, відтягуючи введення цього закону на перше січня дві тисячі тринадцятого року, я хочу ще раз заявити, фракція Компартії застерігає суспільство і прошу через вас передайте нашу стурбованість, чим це закінчиться для України, нашим читачам на місцях, щоб люди розуміли і не були таким же знаряддям в руках олігархів і політичних шулерів, як це сталося, коли відбувалася приватизація підприємств. Одні і інші процеси, вони пов'язані, бо якраз цей процес приватизації землі, він відбувається в інтересах потужного капіталу, а не інтересах громадян України.